Всім привіт, з вами Liza Pai. Ми з вами давно не бачилися, ну тому що, тому що в мене пари, і розумієте, під час пар якось дуже складно робити і те, і інше. Я знімаю. Чому я знімаю? Так, я вернулася до своїх блогів. Блоги, розумієте? І ви бачите на мені макіяж. Я дуже рідко коли фарбуюсь. Дуже рідко, але зацініть. М, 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 м. Я знімаю для вас з своєї кімнати в гуртожитку. Ну, ми розуміємо, да? Тому ми не звертаємо на це уваги. І мій блог присвячується до першого дня, коли я й вирішила піти в спортзал. Взагалі вирішила піти в спортзал ще місяць тому. І ми навіть записалися, оплатили це все діло, але, але чомусь ніяк не було часу, щоб туди піти. І от настав цей день, цей момент, коли ми все-таки вирішили піти в спортзал. Зараз вже будемо збиратися. Я оцю всю красу зітру, тому що ви розумієте, що ну, в спортзалі займаються. Хто в спортзалі піде нафарбованим? Ну хто? Ти ото позанімаєшся, потім все оце ось потече, розмажеться і будеш, блін, страшною! Да? Да, да, да. Бачу, в мене вже є другий підборідок. Це капець, надо вже худати. Надо, надо, щоб було місце до... до всякої смаколиків. Але тоді можна буде їсти, що хоч, просто потім при... прийшов в спортзал, побігав на біговій дорожці, там кроси чи щось ще. Все. Кілокалорії скинув і залишився таким же худеньким. Я просто не дивилася багато одягу. Боже, гарний одяг. Обтягуючий. Гарний. Платічка, штанішки, шортики. Я дуже хочу. Я хочу бути худенькою. дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, розумієте? Mm. Тому зараз ми це все з вами змиємо і підемо в спортзал.
Який це спортзал без води? Ми з Ніною вирішили зайти до неї в магазин і купити бутилочку води. У мене вже є, Ніна пішла купувати. Я її чекаю на цьому холоді.
Я не злякаюсь. Ми йдемо. Красотка. М? Все, ми прийшли.
Все, ми з Ніною переодяглись і тепер займаємось на тренажерах. На біговій доріжці нам сказали займатися десять хвилин. Взагалі ми не знали, як користуватися цим тренажером, як його ввімкнути, тому ми пішли на стійку реєстрації спитати, попросити тренера, тому що ми не записувалися. До нас прийшла дівчинка, показала, як все включати, скільки приблизно займатися на тренажері, що означають різні циферки. А зараз для тих, хто ніколи не був в спортзалі і не знає, що означають ці циферки, я вам все розкажу. Тут показано, скільки кілометрів я пройшла. Пройшла два кілометри. А це скільки кроків? Ви уявляєте? Пройшла три тисячі кроків. А це скільки скинула кілокалорій? сто двадцять шість. Хоча якось мало.
Давай десяточку. Ой. Десятка.
Після бігової доріжки я вирішила піти на інший тренажер. Я не знаю, як він називається, але він тяжкий. Коли отак давиш ногами, дуже тяжко, після чого болять ноги. Тут також є малюночок, який показує, на які м'язи діє цей тренажер. Так як ми з Ніною вперше прийшли в спортивний зал, ми не записувалися до тренера, ми просто прийшли подивитися, які є тренажери і як ними користуватися. Але не всі тренажери мені сподобалися, тому я знімаю вам, які взагалі є ці тренажери. На жаль, я вимушена виключати тут звук і просто записувати свій голос, тому що по всьому спортзалі лунає музика, там висять телевізори. А ми з Ніною перейшли до тренажеру, який тренує ноги. І в нас був такий челендж класний, але Ніна не захотіла, щоб я її знімала, тому я просто зараз перемотаю її. Ніна, вибачай. Тут у нас з Ніною відбулася дискусія, тому що ми не знали, як правильно користуватися цим тренажером, щоб він не шумів. Але ми швидко вирішили це питання. Ось тут наступний тренажер біля нього майже те ж саме.
Ти здіваєшся?
Давай. Ти зможеш.
Пять, шесть, семь, восемь, девять.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все, давай.
Після нашого челенджу з Ніною ми знайшли новий тренажер, який тренує ноги. Але для мене це було так складно, що в мене прям заболіли ноги. Це просто жах. Але я просто не ту вагу поставила собі.
Така от роздівалочка. Роздівалочка. Дякую, до побачення. Все, ми з Ніною вже позанімались, все пучком, все класно. Все, ми з Ніною йдемо додому. Так устали. Да, Нін?
Ну таке.
Ну, таке. Ну, ми таке, устали таке. Ну, таке, розумієте, да? Ну, страшно уявити, що буде завтра зранку. Це, це капець. Але ми ще були в сауні. Чи бані? Сауна чи баня?
Ну, бо сауна, бо якщо баня, то там же всі ці.
Ага. Ми були в сауні. Там так класно. Ну, я боюсь сюди нести телефон, бо Ніна сказала, що буде капець телефону. Так що колись вам його покажу. Її сауну, її, вона ж.
Її це типу мене, да?
<laughs> Ти мене всюди будеш. Ми йдемо по темним вуличкам. І я не боюсь, що мене украдуть, то що зі мною Ніна.
Оля, ти бачила нахуй цю машину?
<laughs> Яку?
А цю?
Де? А, ви бачите, бачите? Все, мені з Ніною нічого не страшно. Угу. Взагалі, я сама ніколи е, так пізно не виходжу на двір, то що мені стрьомно. Мені правда стрьомно. У мене просто дуже велика фантазія.
А, так, да. Виходжу на коридор. Оля,
А-та-та. У нас класно. Да? Я тебе слухаю.
виходжу на це. На... Ага. Що взяти менше?
Рішили сходити в А Т Б. Все.
Я хочу попкорна і, і в той же самий момент його не хочу.
<laughs> Ніна пішла з дівчинкою в Єву. Мені ліньки йти, мої ноги відвалюються. Я просто сижу, жду їх е, на скамеечці. Так. Я сподіваюся, вони мене не забудуть. А то уйдуть самі, я тут буду сидіти і ждати їх.